Друзі, всім привіт! Сьогодні ми розглянемо маски три М, а саме шістдесят два нуль нуль, сімдесят п'ять нуль два та шістдесят вісім нуль нуль. Маски серії три М – це засоби індивідуального захисту, призначені для часткового чи повного захисту органів дихальної системи та зору. Перед нами три самі популярні моделі, а саме маска три М шістдесят два нуль нуль, сімдесят п'ять нуль два та повна лицева маска шістдесят вісім нуль нуль. Дані маски призначені для захисту органів дихання від газоподібних речовин, отруйних газів та випарів, а найчастіше їх використовують в будівництві, під час фарбувальних робіт та хімічних обробках. Вони виготовлені із суміші гіпоалергенного силікону та еластомеру, який не викликає подразнень і утримує оптимальну температуру під час використання. Силікон м'який та легкий, приємний для обличчя та не має тиску на перенісся. Вага від двохсот до чотирьохсот грам. Щільно фіксується на обличчі, цим самим не пропускає забруднене повітря. Основне кріплення для фіксації на голові виготовлене із м'яких гумок, які розтягуються та фіксуються фіксаторами під будь-який розмір голови. Є два кріплення: одне одягається на голову, інше фіксує нашу маску під підборіддям. Тим самим забезпечує комфортну та надійну роботу працівнику при тривалій роботі. Всі маски оснащені клапаном COOL_FLO, який перешкоджає утворенню конденсату та забезпечує якісну циркуляцію повітря. Тим самим зменшує вологу, але не заважає диханню. Під час роботи забезпечує широкий кут огляду, що досить важливо. Швидко та без лишніх зусиль знімаються фільтра, які, до речі, йдуть в комплекті до кожної моделі, дві штуки. Маска повністю розбирається. Це дозволяє якісно прочистити або промити її після роботи. Маски багаторазового використання три М відповідають всім міжнародним стандартам якості. А тепер розглянемо відмінності між моделями шістдесят два нуль нуль та сімдесят п'ять нуль два. Модель шістдесят два нуль нуль розрахована для майстрів із невеликим розміром обличчя. Вона виготовлена із жорсткішого силікону в порівнянні зі слідуючою моделлю сімдесят п'ять нуль два та фіксується на підборідді. В свою чергу, модель сімдесят п'ять нуль два закриває наше підборіддя та більшу частину перенісся за рахунок більшого розміру силіконової частини та м'якості самого силікону. Фіксуються вони на голові, як ми вже проговорили, досить надійно та швидко, без зайвих незручностей. Повнолицева маска шістдесят вісім нуль нуль суттєво відрізняється від попередніх моделей. Вона оснащена міцною лінзою, виготовленою з полікарбонату. Завдяки високій міцності матеріалу їй не страшні механічні та хімічні ушкодження. Вона захищає повністю ваше обличчя та очі від будь-яких ушкоджень. Завдяки параболічній конструкції, наявність двох клапанів вдих-видих, добре відводиться тепло і волога, тому скло не запотіває. Зручна конструкція кріплення, що складається із чотирьох ременів, кожний із яких фіксується фіксатором під потрібні вам розміри, цим забезпечується щільне прилягання до обличчя, не доставляючи дискомфорту під час роботи.
Дана модель має можливість заміни захисної лінзи, якщо ви її все ж таки пошкодили. Для цього потрібно лише відкрутити два гвинта та замінити лінзу, яку ви, звісно, можете придбати в нашому магазині Top Master. А також у нас є додатково подвійні змінні вугільні картриджі та фільтра. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на наш YouTube канал та не забувайте ставити лайки. Всім до зустрічі!